Все.
Доброго вечора. Підготовлюємо рідкі шпалери фірми Біопласт. На 1 кг шпалерів 6 літрів води. Ось. Так як шпалери без бльосків, ми додатково закупили ще бльоски. Висипай, Станіславчик, в мене є помощник. Синулька мій. Так, ось бльосточки. Ми взяли 100 грам. От по 10 грам на 1 кілограм. О, так виробник радить робити, щоб легенько було.
Ей.
Ми розмішуємо їх, тому що так в інструкції показано, що потрібно розмішати.
Чому? Ой, є. Ой,
Неси наш вагончик у вигляді паровозика.
ось.
От. У мене помощник є. Дружина за оператора, синулька за помічника. Ось.
Ось, ось.
Ось такі, в таких пакетах по кілограму. На 1 кілограм 6 літрів води. Витрата 3 квадратних метра. Ну, це дивлячись, які стіни, як підготовлені стіни. Десь товстіше і слой буде, але стандартно до 2 мм наноситься обої.
Да. Да.
Висипаємо.
Висипаємо.
Спочатку вода,
Спочатку вода, б'є.
бльоски, а потім аж шпалери.
Потім шпалери.
Заливати шпалери, ну, незручно, вони
Ну і от підтолкую воду треба.
відталкують воду ізначально і буде розльопуватися. Ось. Все воно замокає, замокає.
Мука, мукає.
От. І ми акуратно перемішуємо,
І перемішуємо.
щоб бльоски і вода впіталася в них, щоб вони вібрали воду. Ця консистенція. Ось. Перемішувати руками. Ні в якому разі ні дрючками, ні патичками, ні міксером, ні дрелю, нічим не можна. Лише руками. Вони екологічно чисті. Тут лише шовк, там мінеральна вата, навіть не мінеральна вата, там не пам'ятаю що. Вони екологічно чисті.
І
Навіть мій малий помічник теж мені допомагав, тому що це вже не перша закладка, закваска.
Да.
Ось.
Я тебе допомагаю.
Перемішуємо.
І допомагаю.
Перемішуємо до тієї пори, коли воно стане однорідною масою. Стараємося бльоски наверх, щоб вони перемішувалися, щоб не було десь більше бльосток, десь менше. Ось.
Ось бачимо, що їх більше. Ось. Ну, щоб не було отак. Тут більше бльосток, тут менше якомусь. Тому що це буде наноситись на стіни, воно буде там більше, там менше. Потрібно зробити, перемішати так, щоб була однорідна маса. Ось.
Угу.
Є?
Угу.
Ось ми перемішали, утворилася однорідна маса. Ось. Все ручками, нічого тут шкідливого немає, воно взагалі не шкодить. Руки навіть після нього такі бархатні робляться. Цікаві.
Цікаві?
Кожа, шкіра так, цікаві. Тепер оцю консистенцію, цю смесь, чи як воно там в українській, закидаємо обратно в кульок, в якому були вони в сухому вигляді. Кулька якраз хватає на цю пропорцію з урахуванням 6 літрів води. З урахуванням 6 літрів води. Ось, закидаємо повністю все. От. Нажимай на паузу.
Нажимати? Все?
Ага.
Угу.
Ось всі ці обої, всю цю кашу. От. Ось цей кульок.
Каса.
<laughs> Каша малаша.
Каса.
О, цей кульок влазить під зав'язочку. Навіть не під зав'язочку, а під горлишко. Ось. І їх потрібно замочити приблизно десь на 8 годин. Тобто з вечора замочили, вранці можна вже ними працювати. На цьому все.
Да.
Це моє перше відео. Дякую.
Допомога.